Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити калам, які я висаджувала і показувала вам, як я це роблю. Це те відео попереднє було знято двадцять четвертого березня, сьогодні тридцяте квітня. І ось такий вигляд мають мої кали. Я вам розказувала, що вони дуже швидко почали рости, проросли, росли. Вони на вікнах були. Зараз я їх винесла в тепличку, тому що вони дуже сильно витягнулись і не тримаються вже. Так, їх потрібно підв'язати, але вони будуть перекидати горщики. Ну, так, чомусь я не зрозуміла. Їм явно не вистачало світла, тому що вони так витягнулись, хоча вони стояли на вікнах, світовий день був однаковий. Лише одна ось ця рожевенька, вона має такий досить красивий вигляд, вона рівненько стоїть у мене. І я зробила висновки, з якими поділюсь з вами. Ця єдина кала, ось рожева, стояла на південному вікні, на якому взагалі не було жалюзів, попадало сонячне світло, коли воно було, ну, пряме сонячне світло. Звичайно, в цей період, ну, нам дійсно не вистачало того сонечка, його було не так багато, але для кали це було дуже добре. А ці ось дві особливо такі, ну, дуже витягнулися, вони розквітли, повикидали бутони, але, ну, мають такий не дуже гарний вигляд. На вікнах їх держати вже неможливо, вони падають, вони займають досить багато місця. І все ж таки, як потепліє, я їх висаджу на вулицю. А поки не можу висаджити, висадити, тому що вітер, холодно, все ж таки мені їх жалко, я їх винесла в свою тепличку. Ну, ось так. Не знаю, як правильно, мабуть, потрібно все ж таки, якщо висаджувати і ставити, ну, на південне вікно, їм потрібно сонце, а то вони дуже витягуються. І ще один нюанс, який б хотіла поділитися. Я купляла різні кольори, я про це розказувала. У мене минулому році квітло два кольори. Ось такий якось двокольоровий, а другий був темний, майже чорний колір. І що цікаво, що в мене зараз у двох горщиках розквітли однакові кали. Я не знаю, чи, можливо, вони перезапилилися, і той, от цей двохкольоровий колір Все ж таки осів на той темний, тому що самі великі луковиці, які я висаджувала, ось були в цьому горщику. Я пам'ятаю, дійсно воно проросло. І це мала бути темна, майже чорна така кала. А вона чомусь розквітла ось така кольорова. Чому так? Ну, не знаю. Я лише допускаю те, що все ж таки вони росли поруч і перезапилилися. Тому, якщо хтось може і знає про це, чи перезапилюються кали, то, будь ласка, напишіть в своїх коментарях, тому що я так розумію, що чорної в мене вже не буде. Ось ця рожева, сама красива така на сьогодні. І кущик, і сама квіточка така ніжна-ніжна. Вона минулому році не квітла і ось розквітла. І із цих двох ще має бути. В одному горщику я дві різні цибулинки садила, меншенькі, а в одному однакові. Тому чекаю цвітіння. А ті, що квітли, самі більші були, в них клубенькі, ну, розквітли однаковими квіточками. Ну, ось так. Ось такий мій досвід з калами. Ну, мабуть, не дуже вдалий, але я тепер буду знати, що якщо я буду висаджувати, я буду садити тільки на південне сонячне вікно і нічим не буду притіняти. Якщо вам цікаві мої відео і продовження таких різних відео, то, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, всім мирного неба. До нових